Вітаю, друзі! Мене звати Альона Редикульцева, я нутриціолог компанії GREEN-VISA, і сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, яка хвилює чи не кожну жінку в той чи інший період життя – гормональний дисбаланс. Чому раптом зникає енергія, чому з'являються набряки, порушується сон, псується шкіра, важко контролювати вагу, цикл стає нестабільним і здається, ніби все нормально, а тіло шепоче, щось тут не те. Точніше, не шепоче, а вже кричить. Але ми замість того, щоб прислухатися, підливаємо кави, додаємо солоденького і змушуємо себе рухатись далі. Усі ці симптоми часто пов'язані не з втомою, не з віком і навіть не з нервами, як ми звикли думати, а з гормональними причинами. І саме про це сьогодні детально, але просто поговоримо. Отож, що таке гормональний дисбаланс простими словами? Давайте почнемо, напевно, що з самого поняття. У нашому організмі є багато гормонів. Це такі собі хімічні посланці, які передають сигнали від одних органів до інших і керують усіма процесами в нашому організмі. Наприклад, тим, як ми спимо, коли ми голодні, як працює щитовидка, чи настає овуляція, чи не настає, чому ми раптом плачемо без причини і навіть тим, як ми реагуємо на стрес. І ось уявіть собі, що ці гормони як оркестр, а кожен гормон – це свій музикант. Є скрипка, є ударні, є флейта, і коли кожен виконує свою партію, тоді тіло працює злагоджено. Ми почуваємося енергійно, спокійно і врівноважено. Але якщо один музикант починає грати не в такт, все звучить якось дивно. Отак і в тілі. Один гормон вийшов з ладу і вже порушується баланс усього в організмі. Важливо розуміти, що гормональний дисбаланс – це не завжди якась страшна хвороба. Часто це просто сигнал, що тілу щось не підходить, і воно просить допомоги. Отже, як зрозуміти, що у вас, можливо, гормональний дисбаланс? Ну, дивіться, перше, що часто помічають жінки, це те, що збився цикл. То місячних немає вже кілька місяців, то навпаки приходять раніше, тривають довше або болючіші, ніж зазвичай. Це такий перший маячок, що варто звернути увагу на гормональний фон. Далі ПМС. І не просто, трохи емоційна, а коли реально відчуття, ніби тебе хтось підмінив, дратівливість, сльози на рівному місці, спазми, головний біль, і хочеться просто зачинитися в кімнаті з пледом і нікого не бачити.
А як щодо труднощів із зачаттям? Це не завжди питання серйозної патології чи якихось великих проблем. Дуже часто це результат нестабільної овуляції через той самий гормональний збій. Ще один поширений прояв – це втома. І не така, що ой, просто пізно лягла, а хронічна. Начебто й спиш добре, так? Але вранці відчуття, ніби по тобі поїзд проїхав. І плюс безсоння, коли тіло втомлене, а мозок не вимикається. А настрій? О, це окрема історія. Чесно, жінки думають, мабуть, я просто нервова, але насправді це можуть бути і гормони, і це не капризи і не характер такий, а справжня біохімія. Так-так, це не ти драматизуєш, це твій естроген трохи перебрав ініціативи. А ще шкіра. Хтось починає боротися з акне у 35-40, хоча в підлітковому віці не було нічого такого. У когось навпаки, шкіра стає дуже сухою, з'являється лущення, тьмяність, а волосся то випадає жмутами, то тьмяніє, то взагалі стає якесь ламке. І тут навіть не допоможе ні сироватка, ні маска. З вагою теж часто можуть бути проблеми. І найнеприємніше – це коли ніби нічого не змінюєш, харчуєшся, як завжди, так, а зайві кілограми з'являються самі по собі. Або ж навпаки, худнеш без причини. Це все теж можуть бути сигнали того, що щось не так. Є ще навіть такі не дуже помітні, але дуже показові моменти, наприклад, набряки, коли зранку на обличчі все ніби заплело, або штани стали зовсім тісними в поясі, хоч вага начебто й не мінялася. Запори, коли наче все добре, але кишечник наш трошки лінивий. Дуже часто ще знижується лібідо, і це теж не надумане, а реальний фізіологічний сигнал, що щось не так. Звучить знайомо? Якщо хоча б 2-3 пункти з цього списку вам відгукнулися, варто придивитися до себе уважніше. Не те, щоб себе лякати, ні, але щоб підтримати, це точно. Бо тіло завжди говорить із нами. Питання тільки в тому, чи ми його чуємо. Як бачите, список із симптомами, ну такий собі серіал із кількома сезонами. І саме тому жінки часто роками шукають причину, обстежують щитоподібну, перевіряють залізо, п'ють магній від нервів, а гормони в цей час сидять собі таки збоку з попкорном і думають, ну, коли вже й до нас черга дійде. Тож далі ми розберемося, чому порушується цей гормональний оркестр, що впливає на дисбаланс і як ми самі щоденними діями можемо цьому зарадити. Отже, давайте подивимося, що ж найбільше впливає на наш гормональний фон і чому навіть у молодому віці з'являються ті самі симптоми, про які ми щойно з вами говорили. Перше – це стрес. Так, я знаю, що це звучить банально і всі вже втомилися чути про нього, але правда в тому, що хронічний стрес – це один із головних руйнівників нашого гормонального балансу.
Коли ми постійно в напрузі, коли ми біжимо, вирішуємо, хвилюємося, перевантажуємо себе, організм починає виділяти більше кортизолу. А кортизол – це гормон стресу. І от коли його забагато, він буквально перекриває кисень іншим гормонам – естрогену, прогестерону, гормонам щитоподібної залози. Це, знаєте, як у оркестрі. Один барабанщик вирішив, що він на рок-концерті, і флейт, і скрипки, диригент, усі такі «дякуємо, нам уже можна йти додому». У результаті тіло ставить собі за мету вижити, а не процвітати. Друге – це дефіцит сну. Нам потрібен якісний, глибокий, щоденний сон. Не як вийде, не на вихідних відісплюся, а стабільний, 7, а краще 8-годинний відпочинок. Бо саме вночі організм лагодить гормональну систему. Виробляється мелатонін, нормалізується рівень інсуліну, відновлюється наднирникова система. А якщо ми лягаємо о першій годині ночі з телефоном у руках або спимо уривками, тіло просто не встигає відновитися, і це знову ж таки впливає на всі гормональні процеси. Третє – це харчування. Це взагалі окрема історія. Ми звикли з вами рахувати калорії, думати менше їси, краще для фігури. Але гормони не думають про калорії, вони думають про поживні речовини. І якщо в організм не надходить достатньо білків, жирів, вітамінів, мінералів, йому просто немає з чого синтезувати гормони. Якщо ми постійно їмо солодке, булочки, ковбаски, перекуси на ходу, підскакує інсулін, зростає запалення, і це створює ще більше хаосу в гормональному оркестрі. І, чесно кажучи, це та причина, на яку ми можемо вплинути найшвидше, тобто вже з наступного прийому їжі. Четверта причина – це дефіцити нутрієнтів. Це про те, що навіть якщо ми їмо багато, це ще не значить, що ми їмо достатньо. Земля виснажена, продукти бідні на мікроорганізми, і в результаті у більшості жінок спостерігається брак магнію, вітаміну Д, цинку, омега-3, вітамінів групи Б, а без них гормони не працюють, просто не мають інструментів, щоб робити свою роботу. І от зараз, коли ми вже знаємо, що порушує баланс, логічно перейти до іншого важливого запитання. А що ж його повертає? Що ми можемо зробити або ж змінити в харчуванні, наприклад, так? Які добавки справді можуть нам допомогти, як щоденні дрібниці на кшталт вчасно лягти спати, а не читати коментарі під новинами до другої ночі, допомагають повернути рівновагу і сили. Бо, як не дивно, тілу часто не потрібен черговий план перезавантаження. Іноді йому просто хочеться теплого супчику, стабільного режиму і бажано, щоб ніхто не нервував. Я завжди кажу своїм клієнткам, ви не уявляєте, наскільки потужні ваші щоденні звички. Так-так, це не гормональні таблетки, не складні схеми, а те, що ви робите кожного дня. Як їсте, як спите, як відпочиваєте. Тож давайте почнемо з найпростішого і найсильнішого інструменту – харчування.
Їжа – це не просто калорії, це будівельний матеріал для ваших гормонів. Ми звикли думати, ой, головне не з'їсти зайвого, не перевищити калораж, не зіпсувати фігуру. Але для гормонів калорії самі по собі – це просто порожній звук. Їм потрібна якість – білки, жири, вітаміни, мінерали, клітковина. Уявіть, що організму потрібно створити гормони, як ніби будівельнику побудувати дім. А йому видали лише повітря і пил. Що ж він збудує? Правильно, нічого. Так само і з нашим тілом. Без поживних речовин гормональна система просто не працює. А ми тим часом дивуємося, чому ж немає сил, чому ж збився цикл, чому ж поганий настрій, так? І тут логічно запитати, з чого ж починати? Який же ж той будівельний матеріал найперший і найнеобхідніший для нашого організму? Почати варто з білка. Це основа всього. І ні, я не перебільшую, бо саме амінокислоти з білка є будівельним матеріалом для багатьох гормонів, наприклад, інсуліну, гормонів щитоподібної залози, гормону росту, пролактину та багатьох інших. Тож, якщо його в раціоні замало, організм просто не має з чого варити свої внутрішні гормональні рецепти. І що цікаво, тіло не має запасів білка. Про запас, як, наприклад, жиру. Тобто, якщо ви сьогодні не доїли білка, організму вже сьогодні нічого брати для роботи. Він починає тягнути амінокислоти з ваших м'язів, уповільнює обмін речовин, і все це дуже швидко впливає на гормональний фон. Тому важливо, в кожному прийомі їжі має бути білковий компонент. Це не означає, що потрібно зранку до вечора їсти курку або ж робити омлети із трьох білків. Ні, бо ми ж з вами не бодібілдери, так? Ми просто хочемо мати сили прожити цей день без кави на капельниці. Білок – це про стабільний цукор у крові, про енергію, про менше перекусів і стабільні гормони. І тому щось білкове додавати обов'язково потрібно. На сніданок, наприклад, можна яйця, творог, йогурт без цукру, на обід м'ясо, рибу, бобові або ж навіть хоча б сир. На вечерю знову ж таки це може бути риба, бобові, яйця, іноді може бути щось із ферментованих продуктів. Орієнтовна норма білка для здорової людини від 1 до 1,5 грама білка на кожен кілограм маси тіла. Тобто, якщо ви важите 65 кілограмів, то вам потрібно десь від 65 до 100 грамів білка на день, залежно від рівня активності і від ваших потреб. Це не складно, якщо звикнути і скласти собі систему. І дуже важливо не замінювати білкові продукти лише овочами або крупами. Бо, знаєте, часто буває, наче я з'їла салат і гречку, отже поїла. Так, це теж їжа, але для гормонів це майже нічого. Організму немає з чого їх будувати і, до речі, нестача білка – це ще й поганий настрій, це ще й туман у голові, погіршення пам'яті, бо нейромедіатори, такі як серотонін і дофамін, теж виробляються, власне, з амінокислот. Тому, якщо хочете мати стабільні гормони, ясний розум і гарний настрій, не бійтеся білка.
Це основа, але не єдина, бо наступний важливий елемент – це жири. Так, саме жири, і я знаю, що багато хто з вас зараз подумки злякався, жири, а як же фігура, а як же ж холестерин, а літній сезон? Спокійно, ми не про сало з батоном на ніч, ми про хороші правильні жири. Ті, що не відкладаються на боках, а працюють на наші гормони, на наш мозок і на нашу красиву шкіру. Давайте одразу прояснімо ситуацію. Не всі жири однакові і не всі вони шкідливі. Більше того, без жирів неможливо уявити здорову гормональну систему. Адже жіночі статеві гормони, а саме естроген, прогестерон, синтезуються з холестерину. І якщо ви не даєте організму достатньо якісних жирів, то тіло не має з чого виробляти ці гормони. Якщо немає сировини, не буде й продукту, відповідно, так? Тож давайте зараз розберемося, які саме жири нам потрібні, чого варто уникати і як зробити так, щоб жири працювали на нашу користь і для гормонів, і для краси, і для енергії. Отже, жири. Ми дуже довго жили у світі, де слово «жир» звучало майже як вирок. Все навколо кричало «обезжирене, без масла, нуль калорій». Але насправді жири не лише можна, а й потрібно вживати, особливо нам, жінкам. І тут ключове слово «якісні жири». Що це означає? Це не трансжири з маргарину чи фастфуду, це не старе смажене масло з фритюру. Мова йде про живі, натуральні цінні джерела жиру, які живлять наші клітини, які підтримують гормональний фон, які допомагають нам засвоювати жиророзчинні вітаміни, такі як вітамін А, Е, Д та К, і навіть сприяють сяючій шкірі та м'якому волоссю. До корисних жирів належить, наприклад, авокадо. Це справжній хіт серед джерел жиру, ситне, смачне, дуже корисне. Це може бути оливкова олія холодного віджиму. Краще додавати її в салати або страви після приготування. Кокосова олія чудово підходить для готування і дає нам швидку енергію. Горіхи та насіння, наприклад, мигдаль, волоські, кешю, насіння льону, гарбуза чи навіть чіа. Відмінні джерела омега-3, 6, 9 жирних кислот, так, залежно від виду обраного горіха. Жирна морська риба. Це може бути лосось, скумбрія, сардини, це відмінне джерело омега-3 кислот, яйця, особливо жовток, там буде вам і холін, і жиророзчинні вітаміни відразу. І важливо, не варто виключати жовтки, масло або боятись трохи жирного. Якщо це натуральне і збалансоване, тоді ваше тіло вам точно віддячить. Бо як тільки ви починаєте регулярно давати собі хороші жири, зникає нав'язливе бажання з'їсти щось солоденьке, стабілізується настрій, покращується концентрація, а шкіра починає сяяти. І це не перебільшення. І ще момент, що жири – це пальне для мозку. Саме тому, до речі, коли жінка сидить на жорсткій обезжиреній дієті, вона відчуває себе в'ялою, емоційно розбитою, а іноді навіть і тривожною, бо мозок буквально голодує.
Тож не бійтеся жирів, не вони вороги вашій фігурі. А от що дійсно може порушити баланс, звісно, якщо з ним необережно поводитися, так це вуглеводи. Але не лякаємося, вуглеводи – це теж наше паливо, наше джерело енергії, просто вони бувають теж різні. Є ті, які підтримують нас, це повільні складні вуглеводи. До них відносяться крупи, наприклад, гречка, кіноа, бурий рис. Це в нас бобові, це в нас овочі, деякі фрукти. Вони насичують, не викликають стрибків інсуліну і допомагають зберігати стабільний настрій та рівень цукру в крові. Але є й швидкі вуглеводи, це такі прості вуглеводи, які підкидають нам енергію на 20 хвилин і одразу ж залишають по собі втому, голод і гормональний хаос. Це булочки, солодке, білий хліб, фастфуди, газовані напої. Їх ми їмо і через годину знову хочемо їсти. Ці гойдалки рівня цукру і є якраз таки однією з причин гормонального дисбалансу, особливо інсулінорезистентності, яка дуже часто непомітна, але теж впливає на все. Від циклу до ваги. Тому завдання не у виключенні вуглеводів, а у виборі правильних джерел і балансі з білками та жирами. Особлива суперзірка серед вуглеводів – це клітковина. Про неї варто поговорити окремо, бо клітковина – це невидимий помічник гормональної системи. Її роль часто недооцінюють, але дарма. Бо саме вона допомагає виводити надлишок гормонів, особливо естрогену, підтримує здоров'я кишечника, годує нашу мікробіоту, а мікробіота, у свою чергу, теж регулює гормони, нормалізує стілець і навіть знижує запалення. Якщо клітковини мало, то токсини і залишки гормонів просто не встигають виводитися, і частина з них може знову повертатися в кров. Звідки ж нам брати клітковину? Овочі, особливо брокколі, цвітна капуста, буряк, зелень, ягоди, насіння льону, чіа, бобові, цільнозернові крупи. Ціль хоча б 300-400 грамів овочів щодня, або хоча б один фрукт і хоча б одна столова ложка клітковини, наприклад, Very Berry чи Diet Fiber від компанії GREEN-VISA. І ваша система травлення та гормональний фон вже почнуть вдячно оживати. Бо коли тілу даєш клітковину, воно таке: о, нарешті, а то я вже думала, що ми знову на дієті з повітря і кави. А ще клітковина дарує відчуття ситості, знижує бажання перекусити солоденьким і, чесно кажучи, часто рятує нас від емоційних заїдань. Рухаємося далі. Цукор. Цукор – це не зло, але він дуже підступний. Нам не потрібно повністю відмовлятися від солодкого, але варто контролювати його кількість. Бо кожного разу, коли ми їмо щось дуже солодке або борошняне, інсулін підстрибує вгору. Якщо такі стрибки трапляються часто, це може порушити гормональний баланс. Тоді знижується чутливість клітин до інсуліну, підвищуються андрогени, активізується накопичення жиру, особливо в області живота. Тож Солодке – це радше маленький ритуал, смаколик разом із подругою, шматочок улюбленого шоколаду з чаєм, але не щоденна енергетична підпорка. І нарешті вода. Проста, чиста вода. Наші гормони, як і весь обмін речовин, працюють у рідкому середовищі. Якщо води мало, все сповільнюється. Обмін речовин, детокс, робота кишечника, а токсини, естрогени і метаболічні залишки не виводяться і починається внутрішній застій. А тепер давайте перейдемо до теми, яка викликає найбільше запитань. Отже, які ж такі добавки дійсно підтримують гормональний баланс у жінок і навіщо вони взагалі потрібні? Бо зараз на ринку тисячі варіантів, очі розбігаються, вітаміни, фітокомплекси, мінерали, щось натуральне з брокколі, і багато хто просто губиться в такому хаосі. Тому, щоб не витрачати час, не витрачати гроші даремно, я одразу розкажу вам про ті 5 добавок, з яких варто почати і які справді мають сенс для ваших гормонів. Отож, почнемо з бази, це є магній. Його часто називають антистресовим мінералом, і це не просто якась гарна фразочка, бо він бере участь у понад 300 біохімічних процесах в організмі. Зокрема, регулює роботу нервової системи, підтримує сон, знижує м'язову напругу і дратівливість, допомагає зменшити симптоми ПМС. Якщо є часті головні болі, нервозність, судоми в ногах, безсоння або постійна тривожність, то магній цілком може бути тим елементом, якого бракує вашому організму. Другий у списку – це вітамін Д, який насправді поводиться в організмі більше як гормон, ніж вітамін. Він підтримує імунітет, впливає на щитоподібну залозу, регулює настрій і рівень енергії, а ще важливий для здорової овуляції, його дефіцит надзвичайно поширене явище. І якщо є часта втома, слабкість, знижений настрій або проблеми з фертильністю, це серйозний привід хоча б раз на рік перевірити його рівень у крові. Бо іноді ти таки думаєш, у мене просто вигорання, мені б на Балі, а аналіз такий – ні, тобі просто вітамін Д і все буде добре. Третій пункт – це омега-3. Це протизапальні жири, які зменшують запальні процеси в організмі, покращують стан шкіри та волосся, сприяють емоційній стабільності і впливають на чутливість клітин до гормонів. Особливо корисні при ПМС, болях унизу живота, гормональних висипах або емоційних гойдалках. Індол-3-карбінол – це речовина із сімейства хрестоцвітних овочів, яка підтримує здоровий обмін естрогену і допомагає організму позбутися його надлишку. Тобто вона допомагає виводити надлишкові активні форми гормону. Часто використовується при мастопатії, болісних менструаціях, акне або надмірній жирності шкіри. Це природна, м'яка, але дієва підтримка для тих, у кого є ознаки естрогенового домінування. Цинк і вітаміни групи Б. Ці мікронутрієнти не можна оминути. Цинк потрібен для овуляції, впливає на шкіру та імунітет.
Підтримує щитоподібну залозу, а вітаміни групи Б необхідні для стабільної нервової системи, енергетичного обміну, підтримки настрою та когнітивних функцій. Їх нестача часто проявляється у вигляді втоми, дратівливості, зниження концентрації або навіть апатії. І не менш важливий фактор – це здоров'я кишечника, бо навіть найкращі нутрієнти не засвояться, якщо є проблеми з шлунково-кишковим трактом. Тому для повноцінної роботи гормональної системи іноді доцільно додати пробіотики, підтримати себе пребіотиками, тобто їжею для корисних бактерій, і регулярно вживати клітковину. Все це створює ґрунт, на якому гормони працюють злагоджено і без хаосу. Звісно, все індивідуально, але якщо починати з чогось базового, то саме з цих нутрієнтів. Це той мінімум, який допомагає тілу повернутися до рівноваги м'яко, природно і без зайвого стресу. Ну і наостанок найважливіше, дівчата, жодна добавка не замінить любов до себе. Тож спробуйте не лише вилікувати тіло, а допомогти йому турботою. Спіть, їжте якісну їжу, рухайтеся у задоволення, відпочивайте, коли втомилися. І пам'ятайте, що гормони – це не вороги. Вони не капризні, вони просто хочуть, щоб їх почули, ну або хоча б не ігнорували, як повідомлення від банку. З вами була Альона Редикульцева, обіймаю і бажаю вам гармонії в тілі та душі.